Вітаю, друзі! Мене звати Мосієнко Яна, і я практичний психолог, астропсихолог. Працюю в мультимодальному підході, використовую такі інструменти, як метафоричні асоціативні карти, гіпнотерапію, системні розстановки. І одним із моїх улюблених інструментів є цвяхотерапія, тобто терапія за допомогою дошки Садху. Напевно, на сьогоднішній день цей інструмент є досить таки популярним і багато з вас вже чули про цвяхи. Зараз зупинюся більш детально на цьому інструменті, поділюсь коротко тим, як підібрати для себе ідеальну дошку, розберемо питання, з якими рівнями працює дошка Садху, взагалі так, для чого люди йдуть на дошку і яку користь вони там отримують під час практики. Якщо ви вирішили підібрати для себе дошку Садху, у вас є внутрішній відгук на цей інструмент, я вам дам декілька порад, які вам допоможуть підібрати для себе, як початківця, найкращу дошку. Тож, на що варто звертати увагу при виборі дошки Садху? Одним із найважливіших моментів це є крок цвяхів, крок між цвяхами, відстань між ними. Ідеально для початківця підібрати дошку з кроком в 1 см, ну, можна ще 0,8. Але слід знати, що чим більший крок між цвяхами, тим гостріші відчуття ви відчуваєте під час практики. Тому ідеально для початківця крок цвяху 1 см. Далі, матеріал дошки. Фанерні. Це значить, що дошка сама не цільна, а шарова. Так? Нашаровується фанера і потім формується дошка Садху. Можливо, ви побачите, тут є такі поділочки. Це значить, у мене фанерна дошка. Так? Дошка може бути з цільного дерева, так, повністю. У мене є і така, зараз вам покажу. Це у нас іде термоясень, це повністю масив дерева. Вона є цільна, вона є досить така практична, тому що цільність дає їй більш таку універсальність, і навіть якщо вона десь там впаде, потрапить волога, а термоясень, до речі, це матеріал, який вологостійкий, так, вона фактично не напитує, тим більше тут є спеціальна така пропиточка, яка її захищає від вологи додатково, так.
І в разі, якщо вона десь там у вас впаде чи ще щось, то є ймовірність того, що їй нічого не буде, тому що це є цільний матеріал. Що можна ще звертати увагу? Крок цвяхів перше, друге матеріал дошки, і третій це з якого матеріалу зроблені самі цвяхи. Цвяхи можуть бути мідні та цинкові. Наприклад, тут у мене йдуть цинкові цвяхи повністю, так, на цій дошці. А ось ця дошка в мене поєднана. Тут йде комбо 50 на 50. Якщо ось так, можливо, буде вам трошки більш зрозуміліше, так, і видно, що тут іде 50% мідні цвяхи і 50% цинкові. А в чому ж різниця цвяхів? Ідеально, щоб це була мідь, тому що це досить такий стійкий до корозії матеріал. Це матеріал, мідь, вона кращим є провідником енергії, так? Тому що практики на дошці садху – це не тільки про фізику, про тіло, але ще й духовна така практика, психологічна, психоемоційна. Тому важливість провідника енергії теж грає свою роль, тому в цьому випадку тільки мідь. Плюс мідь, вона є самодезінфікуюча, антисептична, так, вона має властивості. Тобто, якщо десь там умовно потрапить якась там бацилка на цей цвях, на цю дошку, вона самоочиститься, тому це також є перевага. Єдиний недолік, як на мою думку, мідних цвяхів – це їх вартість, тому що дошка з мідними цвяхами, вона є в ціні значно вища, ніж цинкові звичайні цвяхи, тому вибір завжди за вами. Якщо ведете досить активний спосіб життя і хочете брати свою дошку в подорожі, тим більше в літак, в ручну кладь, ідеальним варіантом для вас буде, звісно ж, дошка з бамбуковими цвяхами, тому що її можна брати навіть з собою і не буде ніяких проблем і недоречності на контролі. З жалізними цвяхами, з мідними чи цинковими не можна проходити в літак, бо це вже вважається холодна зброя. Тож, якщо ви заядлий подорожувальник, ви можете взяти такий для себе варіант екологічний, бамбукові цвяхи і дошка така, вона є більш мобільна, вона легка, абсолютно у вазі, навіть невідчутна, я би сказала. Досить такий практичний must-have для тих, хто планує брати з собою садху скрізь і завжди. Останню роль відіграє те, чи дотримується правил техніки виконання виробник, так, чи дає гарантії, які інструменти використовує, чи це потокове виробництво, чи це хендмейд, так би мовити, так, бо наразі з'явилося дуже багато магазинів різних виробників, які просто ставлять виробництво на потік, так, і, можливо, десь можуть втратити через потік на якості. Тому я завжди на це звертаю увагу, що важливо, щоб ваші цвяхи були виготовлені відповідно всім стандартам. Кожна дошка має пройти діагностику, так, кожен виробник, він дає певні гарантії, кожну дошку особисто там перевіряє, чи немає ніяких вищі, нижчі цвяхів, чи відповідне розташування. До речі, розташування самих цвяхів на дошці також відіграє свою роль і може бути розташовано по-різному, тому що може бути діагональ, може бути квадрат, може бути квітка життя. Так, це найпоширеніша така схема розташування цвяхів, тобто як розташовані цвяхи на дошці. І вже посилаючись на свій досвід, те, як люди практикують, те, як вони відчувають саму дошку, саму енергетику дошки, я можу сказати, що ідеальне розташування – це по квітці життя, тому що там закладено не просто назву таку гарну, але ще й сакральний смисл, це сакральна геометрія, це окремо взагалі така тема, на яку варто було б теж зупинитися, але наразі багато інформації, яку би хотілося дати. Ми обмежені в часі, тому більш детально всю інформацію будемо подавати, розбирати вже на курсі, де кожну деталь, кожен елемент будемо розбирати покроково, і ви знайдете відповіді на всі питання, які вас турбують. В свій час на цвяхи мене привела цікавість і внутрішній відгук. Коли я побачила садху, знаючи так, що це досить практика така, яка йде з досить давніх часів, так ще древні йоги практикували індійські духовні практики, медитували на цвяхах, таким чином покращуючи своє фізіологічне і ментальне здоров'я. Мене цей інструмент цікавив давно, і коли я побачила вперше цвяхи, я зрозуміла, я хочу. А вже потім, відкриваючи їх трансформаційну силу, їхню специфіку, я додала цей неймовірно крутезний інструмент в свою практику, і вона вже встигла полюбитися не тільки мені, але й моїм клієнтам, тому що я завжди так жартую, що цвяхи – це як топливо в процесі терапії. Тому коли ви використовуєте садху, ви досягаєте результатів терапевтичних так значно швидше, ніж би це було в класичній терапії застосуванням класичних методів. І до слова, цвяхостояння та цвяхотерапія Зараз дуже багато навколо цього інструменту різних думок, хейту, або навпаки, люди починають робити з цього якийсь фетіш або боготворити його, говорити, що це панацея, ось ти став на дошку і все. Про що ж, власне, дошка садху? І чи є різниця в процесі цвяхостояння і цвяхотерапії? Трошки зупинимося на цьому. Стати на цвяхи, пропрактикувати, там отримати користь на рівні тіла, а далі ми зупинимося, так, на яких рівнях працює дошка і які запити можна пропрацювати на дошці. Тобто в цвяхостоянні ти зайшов і отримав користь в практиці на рівні фізіології. А уже цвяхотерапія включає не тільки процес цвяхостояння, але ще й додатково пропрацювання певних психологічних запитів, так, проблем, енергетичних блоків і багато іншого. Тож зараз зупинимося, на яких рівнях працює дошка садху. Тож, на фізичному рівні. На наших стопах міститься понад 700 тисяч нервових закінчень. Взагалі наша стопа є проєкцією наших внутрішніх органів. Таким чином, стаючи на дошку садху, ми стимулюємо кожну точку і таким чином запускаємо регенераційні процеси в тілі, так, стимулюємо відновлення та баланс кожного внутрішнього органу. На рівні фізики цвяхи працюють супер. І ви відчуваєте покращення здоров'я, покращення захисту імунної системи, так, підвищується імунітет, запускається регенерація тканин, розганяється лімфа. Також під час практики цвяхостояння в організм йде викид гормонів відповідних, так, які теж стимулюють, піднімають рівень енергії, тонус нашого фізичного та такого енергетичного потенціалу тіла. Ось таким чином, якщо коротко, так, як цвяхи пропрацьовують наш фізичний стан. Більш детально, як працюють цвяхи на рівні фізики, так, як запускається симпатична і парасимпатична нервова система, як утворюються нейронні зв'язки в мозку, тому що коли ми робимо коли ми входимо в практику, яку робимо вперше в житті, так, це той вид діяльності, який нам не знайомий, і відразу формуються нові нейронні зв'язки. А якщо ми це ще потім підкріплюємо певним налаштуванням, певним психологічним пропрацюванням, ідемо туди в практику, свідомо знаючи, для чого нам це, ми ще й можемо там спрацювати і психологічно, але далі про це. Потужний інструмент, який запускає багато процесів, які позитивно впливають на наше фізичне здоров'я, понижується рівень тривожності. Ми після розслаблення так, маємо підйом енергії і наш потенціал запускається. Так? І ще й стоячи на цвяхах, відповідно, кожна меридіана в нашому тілі також починає пропускати енергію. І всі зажими, всі блоки, всі затики, які були в тілі на момент до практики, так, ми їх можемо там спрацювати, почистити і запустити по них енергію. Таким чином розблокувавши і давши вихід тій енергії, яка вже довгий час, там, наприклад, цього чекала. Далі в нас духовний аспект. Садху – це про встановлення взаємозв'язку з нашим внутрішнім я, з нашим духом, з нашою душею. І в той момент, коли наразі маємо багато обов'язків, багато роботи, на нас шалена відповідальність, шалений ритм життя, темп життя, ми не можемо розслабитися і просто хоча б якусь хвилинку приділити для себе, так, почути себе. Це чудовий спосіб для заземлення, для зупинення оцього потоку, цього ритму шаленого і для того, щоб побути в моменті тут і зараз, побути наодинці з собою і почути себе, свої бажання істинні. І садху – це такий інструмент-посередник, який з'єднує наше фізіологічне, духовне та психоемоційне. Про три рівні основні. Про фізичний і фізіологічний ми вже проговорили, про духовний – це відчути, почути себе, встановити контакт з власним его. Також під час практики, що відбувається, вивільняється цей внутрішній вогонь, ця енергія. Всі наші меридіани по тілу, які в нас є, вони розблоковуються, вони отримують потік енергії. І якщо десь у нас був зажим певний, так, на рівні енергетичному чи блок, то садху – це той інструмент, який перше покаже вам, де у вас в тілі є цей блок, друге, він розблоковуємо таким чином, чуючи, знаходячи це місце і дозволяючи, пропрацьовуючи, пропускаємо її далі. Таким чином енергія розливається по всьому тілу. І ви відчуваєте перше розслаблення, потім підйом, запуск енергетичних всіх систем, потужного цього потенціалу вашого і вивільнення тієї енергії, яка була заблокована. Проходимо етап прийняття.
Даємо собі дозволи, звільняємося від шаблонів і стереотипів, від патернів поведінки, від життєвих сценаріїв, які вам заважають рухатися в життя, ставити цілі і досягати їх. Але це вже далі такий перехід від духовного до психоемоційного, до нашого ментального, до нашого психологічного формату роботи. Що відбувається на практиці? Ми йдемо далі, формуються нейронні зв'язки в мозку, так, тому що, йдучи на практику, на садху, це та діяльність, яку ви виконуєте вперше, невідомо для вас. Завжди це вихід із зони комфорту для мозку. І коли ми робимо певну діяльність вперше в житті, у нас завжди що формуються нейронні зв'язки. Наприклад, чим частіше ми будемо практикувати на дошці садху, тим більша кількість нейронних зв'язків у нас утворюється. І впливаючи, тобто свідомо задаючи певну програму, ми можемо задати собі якийсь шлях, якусь ціль і її впевнено досягати. Умовно, ми йдемо на цвяхи з пропрацюванням запиту, там, розширити свій фінансовий потолок. І задаючи цю програму, візуалізуючи, пропрацьовуючи, даємо установку. А вже потім мозок шукає в полі зору і підтягує ті ситуації, ті інструменти, які допоможуть вам це зробити. Тобто дається установка, формується нейронний зв'язочок і далі йде виконання цієї програми у вашому повсякденному житті. Регулярні практики вам дають можливість пропрацюватись на рівні фізіології, покращити імунітет, запустити енергію, регенерацію внутрішніх органів, почистити енергетичні канали меридіани, встановити контакт зі своїм внутрішнім я, почути себе, чого я хочу тут і зараз, бути в моменті тут і зараз, заземлитися, відпустити всі болі, прожити всі емоції, знайти в собі ті страхи, які вам заважають рухатися, і спрацювати їх, так, і йти вже в нове, йти вже підготованим, таким чином запрограмованим. На рівні психології, психіки вирішити давні застарілі травми, тому що зазвичай тіло – це маркер наш. Всі наші травми, всі наші емоції не прожиті, не відреаговані, та всі стреси, вони всі накопичуються у вигляді зажимів в нашому тілі на рівні фізики. І садху – це саме той інструмент, стаючи на який ви 100% знайдете те місце, Де у вас є зажим, де у вас є ця біль, де у вас є цей страх. Локально це може бути будь-яка точка в вашому тілі, але вона точно підсвітиться, вона точно вийде на практиці. І ви таким чином зможете знайти локальне місце, визначити, що там, чи страх, чи гнів, чи образа, непрожита якась втрата і так далі. І таким чином спрацювати її, там, зцілити це місце, так, за допомогою інших суміжних методів, так, які я даю на курсі, ми будемо спрацьовувати, терапевтувати, лікувати, давати туди увагу, змінювати, трансформувати і наповнювати те місце, яке там боліло, тим ресурсним станом, тією енергією, яка вам потрібна для повноцінного, цілісного цього життя і для встановлення гармонії на рівні фізіологічного, духовного і ментального, психоемоційного. Таким чином ви будете в ресурсі, у вас ваш потенціал буде вивільнятися природньо, так, і у вас вже не буде оцих певних тормозів такі, які вас стопорили, які у вас забирали енергію на це стримання. Куди направлена увага, туди тече енергія, і, наприклад, що у вас десь є якась застаріла травма або просто накопичені стреси, так, за останні роки у нас всі ми проживаємо нелегкі часи і накоплено дуже багато. І це такий класний інструмент, який допомагає робити таку психогігієну нашого ментального і духовного, і фізичного. За це я ще душевно так люблю Садху, тому що, на перший погляд, це такий простий інструмент, <laughs> для декого, можливо, і страшний, але страх, ми знаємо, що це природньо, це наш захисний механізм, який нам допомагає. І пам'ятайте також, що йдучи в свої страхи, йдучи в щось нове, ми завжди трансформуємося і зазвичай там є точка росту. І розширяти власні горизонти, і йти в своє майбутнє більш впевнено, рішуче, з енергетичним тим потенціалом, який би мав би вивільнятися і допомагати вам в русі вперед. Практика на садху дає можливість торкнутися до почуттів, так, зрозуміти їхню природу і прожити їх екологічно, дати їм вихід. Таким чином, коли почуття спрацьовані, то ситуації, в яких вони були, так, вони вже матимуть нейтральне емоційне забарвлення. Таким чином не виникатиме вже тригерна ситуація. А якщо навіть виникатиме, то ми вже будемо реагувати зовсім по-іншому, тому що на цвяхах ми, проживши, спрацювавши ту емоцію, те почуття, ми вже вчимося і вже будемо реагувати зовсім по-іншому, концептуально по-іншому. Тому вже ці тригерні ситуації не будуть вибивати в нас почву з-під ніг, а ми на ній будемо твердо стояти і реагувати з позиції дорослого, так, уже не травмуючись, уже виходячи з ситуації зовсім по-іншому. Я знаю, що це той інструмент, який розділяє життя на до і після. Після того, як ви спрацюєте на дошці всі свої запити, так, ви 100% вже не будете такі, які були до цього. У вас вже будуть інші погляди, інший рівень енергії, інші сценарії, патерни поведінки. Знову ж таки, ми вчимося жити по-іншому. Звісно, для цього потрібно зусилля, так, бажання, без цього нікуди. І це та практика, яка ще дозволяє бути чесним з собою. Тому що, стаючи на дошку, за що ще я дуже люблю цей інструмент, він є такий, як лакмусовий папірець. Тому що всі ми знаємо про реакції, так? Замри, бий, біжи. І це природньо, це нормально, коли ми певним чином реагуємо на стресові різні ситуації, але зазвичай людина, йдучи на садху вперше, вона проявляє свою стратегію, як вона зазвичай звикла вирішувати фактично всі свої життєві ситуації, проблеми. Тобто ті, хто звик по стратегії біжи, вони, стаючи на дошку, швидко в цю ж хвилину починають генерувати варіанти зійти і, в принципі, це роблять. Якщо поряд немає провідника, наприклад, так, який може заземлити, зорієнтувати, що треба робити. Важливий момент, чому я завжди рекомендую перед тим, як ставати на садху, гарно підготуватися, тому що від того, в якому ви стані йдете в практику, яка у вас мета, для чого налаштування, розуміння специфіки, розуміння процесу, що буде зараз відбуватися, як це буде проходити, що відбувається в моєму тілі, що відбувається в моєму мозку і що може мене чекати. Будь-який інструмент має свою інструкцію. І якщо ви її не знаєте, то користі від дошки садху можна взяти хіба на рівні фізіології. Тобто, стаючи, от як цвяхостояння, стати, постояти певну кількість часу, так, і зійти, і отримати користь тільки на рівні фізики, на рівні тіла. А якщо вже йти в практику свідомо, налаштовано, знаючи всі тонкощі, то це вже зовсім інший такий, значно інший рівень, вищий. Тому я завжди говорю, ідеально йти або з провідником, або якщо у вас такої можливості немає, звісно, підготуватися самостійно, але максимально від А до Я, щоб цей інструмент полюбився вам і він Саме розкрив всі ті аспекти, які би ви хотіли і очікували, і навіть більше, тому що це той інструмент, який вміє це робити 100%. Дошка Садху – це про чесність з собою. І те, що ми не усвідомлюємо, тим ми і не керуємо. І це той інструмент, який допомагає вам вивести в рівень свідомого кожен ваш блок, кожну проблему, кожен запит, кожне бажання. І вже звідти ми діємо по усвідомленому. Ми вже керуємо своєю увагою, своєю енергією. І ті життєві паттерни та сценарії, які були до цього звичні, відходять в минуле і звільняють місце для нових на рівні стосунків, у спілкуванні з близькими, на роботі, при досягненні цілей та в будь-якому іншому запиті. В нашому житті все, абсолютно все взаємопов'язано. Тому треба турбуватися про своє фізіологічне, ментальне, емоційне та духовне здоров'я. Я вас всіх запрошую до більш близького знайомства на нашому курсі, який розпочнеться уже зовсім скоро. За більш детальною інформацією звертайтеся до менеджерів нашої школи. А по закінченню кожен з вас буде мати такий класний інструмент в своє користування, зміни своє життя на 180 градусів і досягне всіх бажаних результатів. Головне тільки захотіти.